Чи згідний ти з тим, що шкільна освіта робить дітей тупими? Та взагалі ці школи їх закрити треба бездомним дати. Що там бездомні жили, чи там військові, не знаю, їх лікували, до такої больниці підкривати — Це абсолютно безсмислиться, що школа, що ці коледжі, що інститути є дуже важливі, типу як медична ця вся історія, де стабільно, все нічого не міняється, але от згадай 15 років тому, ми дзвонили, комусь треба було в телефоні отак, пальцем набирати. Зараз да? вже можна можна позвонити. Ну просто як прогресити. Да? Але шкільна освіта, хто як за оцен в чи як дрочать тебе за ці оцінки в школі, чи як в коледжі ти, як оце ж дав ті зачоти від зачота до зачота, від первого, там курсу до останнього. Так і ж нічого не помінялося. Як там ці хабарі були, як там ці декани з такими стрижками на голові. Поняв, там навіть учителя не міняються, внешно. Все як було, все осталось. Це просто система, щоб людей довести до часу, коли вони можуть іти на раб, оту і заробляти гроші, щоб податки платити, якось довести, щоб вони не потірялись. Щоб вони там всі не збухались, не збамживали. Я не знаю. Просто поміститесь в якусь історію, де вони будуть ходити по системі, по графіку. Приучіть їх, що вони, якщо зробили так, як сказав їм викладач чи декан, буде хорошо 5, а якщо вони роблять не так. Або так, як їм захотілось, от часто є питання до творчих людей, да, їх часто в цьому плані стібуть. Якщо ти зробив по-своєму, або не так, як тобі викладач сказав, тобі два. Тебе зразу приучають, що ти не маєш бути креативний. А бізнес, до речі, це все креативність, це все пошук свого шляху. Якщо ти не робиш так, то все буде погано. Ти просто витратив на бумажку, яка тобі нічого не дає. Я, в мене в оточенні три людини, які по диплому працюють. Поні? Всі інші, там, чи мастера манікюра, чи щось якимись своїми справами займаються. Хтось бізнеси великі повідкривав. Це абсолютно безполезна історія, то, як зараз існує. Слава Богу, є онлайн і можна обучатися онлайн. Я багато знань в своєму світі, здобув або онлайн, або завдяки тому, що я з цими людьми, які онлайн преподавають, просто в житті бачив, спілкувався. І я з ними от в оточеннях своє водив, точніше, себе якось насильно вводив в те оточення. І тільки потім змінювалося моє життя, усвідомлення, як жити, заробляти Вообще, я так, як згадую школу, коледжі, університети, це просто жесть. Ну ні, музична школа була супер, от реально, але це б набагато краще було, якби ходив до частного репетитора. Набагато коротший термін здобуть ті самі знання. Взагалі, оця система, яка існує в Україні, ця собі, це, це просто жесть.